В области очень тяжелое положение. Это не только в нас в области, а вообще в нашей Украине тяжелое Положение.
Шановні чернігівці.
Знаю, що нічого лучшого нам кращого не буде. Надо це все робити. Я розумію, надо додати. Ну не так зразу. Людину придавити зразу не можна.
Велика борьба меж Христом и сатаною, меж Анною, сатанами, бандитской владою, милицией, прокуратурой и судами. О, природа, милая моя, я Анна, дай мне силы бороться с дьявольской владой, милицией, прокуратурой.
Извините, не туда.
Мы посчитали, что в сфере ЖКХ разворовывается около 150 миллионов. Их надо вернуть в бюджет.
Тут проводиться такий захід, який організований Антошиним, Зініним, Байправом та іншими, так сказати, мешканцями міста Чернігова. Я не кажу навіть, що це якісь активісти чи якісь громадські діячі, тому що люди, які організували цей захід, це не патріоти Чернігова, я так вважаю.
Вырос курс доллара. Скажите мне, пожалуйста, у вас доллары из крана текут? А может, вы долларами в унитаз там их бросаете, вам они нужны, страшное дело. Вот. А может, еще там откуда-то они на вас сыпятся? Или, может быть, вы рассчитываетесь долларами за воду?
Ті викрики, які лунають на сторону міської ради, вони говорять тільки про одне, що ці люди не обізнані з порядком підвищення тарифів. Тому що питання про підвищення тарифів приймала не міська рада. Є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, яка, звичайно, знаходиться в Києві, і це вона прийняла рішення про підвищення тарифів.
Дайте рецепт, як прожить мать одиночки на 300 рублей у месяц и с маленьким ребеночком. Дайте ответ. Дайте ответ, як прожить за 300 рублей.
И пломбируют нам канализацию. Они должны тысячи, тысячи. К ним никто не приезжает.
И те козлы, которые там сидят, особенно Соколов.
А мы стоим и все улыбаемся, и нас это не касается.
Его надо, блядь, гноить себе не матери, чтобы он, блядь, там не вонял.
Я вам говорю еще раз, что нам сказали только что, за руку взяли.
Ну, я знаю, коли у нас країна у небезпеці, то треба допомогти країні, а не виходити і лементувати отак.
Про тарифи, про все на світі.
Дело в том, что отдельные лица только наживаются на этом, на поднятии, как структуру свою расширяют женам, сватам, братам.
Убирать надо Соколова, всю его банду эту. Правильно.
Я до Соколова вот сколько хотіла попасти. Мене туди ніхто не пускає.
На сьогоднішній день це таке актуальне питання, тарифи і війна. Нам треба бути єдиними настільки, що коли люди збирають таку акцію, треба приходити, болять ноги, люди хворі, де ми не можемо ліки купити, бо нам не вистачає, і треба спасати солдатів. Як ви думаєте?
Думаю, никакого результата не будет, потому что слишком мало людей участвует. Кто это? Если вышли молодежи все, молодежи это до лампочки, а деды да пенсионеры с палками вышли.